Дорогі вчителі школи мистецтв № 3 міста Запоріжжя, дорогі учні, батьки, адміністрація школи мистецтв № 3, я вас вітаю з вашим красним, дуже гарним святом, днем початку цієї чудової, чудової школи мистецтв № 3 Запоріжжя. Моє життя творче дуже багато зв'язано з цією школою. Я там з такими викладачами, як Сергій Іванович Резниченко, Зазуля Миколай. І в місті ми починали разом, починали робити оркестровий відділ цієї школи.
Разом.
Далі я хочу сказати, моє життя зв'язалось дуже сильно з працею руководством оркестру «Джаз Академія». Я вдячен дуже концертмейстеру Юлії Вікторовні Баранік. Дуже вдячен адміністрації, яка завжди допомагала оркестру нам виступати на смотрах, фестивалях і конкурсах, де ми зайняли більше 40 призів першого місця. Навіть двічі були гран-при отримали серед дуже гарних оркестрів. І дуже я вдячен викладачам відділу духових інструментів Білокурову Віктору Івановичу. Він дуже багато приклав зусиль, щоб учні гарно грали, щоб вони успівали соло вивчити. Дуже трудні були соло вони. Снапкому Володимиру Івановичу, Удачі Сергію Петровичу, Барзінковій Танечки, яка керує цим відділом. Ще раз вас всіх-всіх вітаю, бажаю вам миру, щастя, творчих успіхів. З повагою до вас, Анатолій Петрович Жульєв.